6 листопада, 17 листопада, 26 листопада у нас були зібрання, і <clears throat> на тих зібраннях ми приймали рішення про те, що ми не, ну, ставити, ви мали в колективах знати думку колективів про те, чи згідні ви на кандидатуру Савчук Оксани Ігорівни, що вона має бути керівником відділу освіти. По тих відомостях з ваших колективів, більшість колективів не бачили на цій посаді Савчук Оксану Ігорівну. І відповідно до цих ваших рішень Рада прийняла була рішення про те, що ми говорили з головою адміністрації про своє бачення. На жаль, голова райдержадміністрації має своє інше бачення і вважає, що, ну, мотивація, тому що відбулася сьогодні розмова в мене в 11 годині із головою райдержадміністрації, є аргументи про те, що, на її думку, на жаль, немає більше кандидатур, тобто ніхто не претендує більше на посаду начальника відділу освіти Калуської райдержадміністрації. І про те, що, ну, така ситуація склалася, що не може бути без начальника відділу освіти. Ну, це дійсно так, не може бути відділ такий період без керівника. І тому із усіх кандидатур, на жаль, обирається Савчук Оксана Ігорівна. Ну і така ремарка від Наталії Йосипівни, що профспілки не мають права вказувати. Ну, я, в принципі, вважаю, що ми не вказуємо, ми своє бачення висловлюємо. Чому? Тому що ми в першу чергу зацікавлені керівнику. Ну і Наталія Йосипівна каже, що який вплив може мати начальник відділу освіти на простого вчителя, ну, техперсоналу і так далі, що це робота начальник відділу освіти працює з директорами, а не з вчителями. Ну, моя думка, наприклад, що від керівника відділу освіти дуже багато залежить, який він, наскільки він людяний, наскільки він професійний, має фаховість, залежить від того, як і куди буде рухатися Освіта району. Ще один аргумент Наталії Йосифівни про те, що ну, нема що щиняти бучу, тому що 1 січня 2017 року планується ліквідація райдержадміністрації. Ну, ніби вона пропонувала декільком людям, зокрема з міста людям, фаховим людям. Ну, ту людину, яку пропонували, я знаю і, ну, вважаю, що та людина би, ну, була гідна. Це така, працює інспектором у місті Головачук Тетяна. Ну, вона, я вважаю, я б, наприклад, був згідний на ту кандидатуру, але не погодилася, тому що, по-перше, заробітна плата набагато нижча у нас в районі, ніж мають інспектори, головні спеціалісти у місті. І отже, така аргументація, що на цю посаду не можна знайти людину. Єдине, хто погодилися, це Савчук Оксана Ігорівна на цю посаду. І отже, така аргументація. І, ну, сьогодні на таких досить різких тонах з боку голови адміністрації було десь, вона ображена на те, що, ну, я вважаю, що це моє демократичне право, так як я голова профспілки, своє скликати збори по тих питаннях, які я вважаю за потрібні.
Пріоритет районної ради полягає в тому, що ми не вмішуємося у справи призначення начальників відділу освіти. Це згідно закону подає таке подання, відповідно, і затверджує це подання від голова райдержадміністрації. Коли, хто і як було вирішено питання начальника відділу освіти, нам ніхто не доводив до відома. І вони і не повинні нам доводити до відома. Зрозуміло чи ні? Тому що це є райдержадміністрація і це є чітко підрозділ, структурний підрозділ райдержадміністрації.
Сьогодні я можу виступити, так? І завтра на мене буде тиск, я це знаю.
То, що не буде на нікого тиск, це я вам даю гарантію.
І ми зібралися не для того, чому профспілка має рішати? Кого класти? Якщо нема повноваження в освітянській комісії, нема ніякого рішення, то що ми можемо зробити на це?
Ну, немає, бо навіть на таке питання ніхто не звертався в комісію. Питання начальника відділу освіти не обговорювалося з районною радою. От і все питання. Я на нинішній час навіть не знаю, є начальник відділу освіти чи немає. Я не знаю.
Відсторонену позицію найлегше зайняти, умити руки і все, мене це не стосується, але так не повинно бути.
У вас було звернення до нас чи ні? Напишіть звернення, ми розберемося. Знаю таку ситуацію, що ніхто із директорів не хоче йти начальником відділу освіти. З чим це зв'язано, я вам скажу, зв'язано з заробітною платою.
Заробітної плати.
Заробітна плата там, відповідно, коло 1500, і ніхто з директорів не хоче йти на посаду.
І за 1500 так люди просяться на ту посаду за 1500?
Ну, дівчата, я не знаю.
Оце мені дивно. Чи тільки за того, що звучить слово?
А хіба хоч одному директору пропонували цю посаду? Ані одному.
Я Скажу.
Що ви розводите руками, тому що нікому не пропонували.
Навіть з директорами це не
Може бути.
Якби це винесли
обговорювали.
Більше того, це навіть, це вже так, от як каже колега, що люди, певне, відчувають певний тиск, тому що як це так?
на обговорення директорів, то може би директори.
Людина трошки попрацювала і вже написала заяву. Друга попрацювала і відбулася тим, що її роботу оцінили як задовільну. Я сьогодні про це почула і мене здивувало.
І стоїть питання про звільнення двох інспекторів в зв'язку з тим, що вони не виконують своїх службових обов'язків. Сьогодні була розмова і Наталія Йосипівна Головчак і Гулевич.
Хто?
На мою думку, є проблема совісті. Знаєте, я дітей у школі учу, що совість – це є голос Божий у душі людини, у душі дитини, так, аби діти собі знали, чи вони правильно чи ні, чи неправильно. Я собі так думаю, що сталося у нас? Ми потім говоримо про Небесну Сотню, ми складаємо найкращі сценарії, ми, знаєте, плачемо. Але як доходить до реального відстоювання правди, ми всі ховаємося, так не має бути. Так не повинно бути. Михайло Михайлович, я це до вас звертаюся теж.
Яке була розмова сьогодні Наталії Йосипівни, що вважає, якщо так настільки ми будемо далі, що профспілки будуть далі стояти на тій позиції, що вони не хочуть Оксану Ігорівну Савчук бачити на тій посаді, то Наталія Йосипівна сказала, що вона зробить висновки.
Всіх будуть посувати.
Так, і ну, дійсно, я ті, що наводила вона приклади, шановні, я згідний з нею.
То не тільки Наталя, то й нас будуть посувати, нас.
То, що навела, є недоліки, дійсно.
Якщо така вирішується проблема в районі, що дійсно виникла ця проблема, то ми повинні би хотіли бачити тут директорів шкіл, так як нас на нас збирають директорів і головів профспілок. Вони поховалися в нори, а хочуть чужими руками грант загрібати.
Я дуже малий термін працюю на цій посаді. Третє. Я старався бути завжди чесним і буду чесним. Я прийшов при тій владі, при якій ви всі працювали. Я не маю ніякого відношення до того, на що ви намікаєте. Всі ви намікаєте на те, що є партія регіонів, люди стояли на Майдані, люди робили так. Так, люди стояли, люди працювали. Правильно ви кажете, що голови профспілок не мають ніякого відношення до призначення начальника відділу освіти. Тільки що голова районної ради Михайло Михайлович, який пропрацював, мені трошки важко говорити, так що вибачте мені, будь ласка, який пропрацював на цій посаді дуже багато років, чітко сказав, це є прерогатива голови Калуської районної державної адміністрації з погодженням в ОДА. Питання стало в одному. Питання стало в Савчук. Так як в місті стоїть питання Масалик, так питання стоїть в Савчук. Але я хочу сказати, я не був при розмові Вашого голови із головою Калуської райдержадміністрації Наталією Йосипівною. Я не чув, на яких тонах вони розмовляли, але я можу з впевненістю сказати, дивлячись в очі вашому керівнику, що при ньому обговорювалася посада Савчук Оксани Ігорівни. Відповідь я озвучувати не буду. Дивлюся вам в очі. Я ще раз повторюю, я чесний був і буду відповідати за свої слова. При Михайлу Михайловичу обговорення кандидатури Савчук Оксани Ігорівної було.
Ні разу не було. Ні разу.
Давайте ми не будемо сперечатися.
Ну, зараз Наталію Йосипівну покличемо і будемо говорити.
Добре.
Ні разу не було.
Тепер на рахунок.
Брехня всюди.
Ну, тихенько, дайте висловити.
Неправда.
Дайте людині сказати.
Було в мене
Поважайте, поважайте людину.
запитання, але обговорення не було.
Я ж не сказав, Михайло Михайлович. Я розумію, що ви кращий оратор, як я. Я не сказав, що при обговоренні посади, чи при тому, що вам Наталія Йосипівна говорила, що є така кандидатура, ви сказали так чи ні. Я це не озвучив. Я озвучив тільки те, що при вас...
Ну давайте так. Якщо вже то пішло, ви знаєте що, то озвучте, що я сказав.
Чекайте. Я не можу це озвучити.
Ну.
Співпраця, між іншим, між районною радою і адміністрацією на даний час є. Тому що у нас навіть більшість є з районною радою і з адміністрацією. Михайло Михайлович це знає прекрасно. На рахунок Савчук Оксани Ігорівни. Савчук Оксана Ігорівна пропрацювала у відділі освіти, якщо я не помиляюся, більше 10 років, так чи ні?
Чим саме займалася?
Правильно говорю?
Десь так до 10 років.
Оксану закличте прийде.
Чим вона займалася, знає Михайло Михайлович краще за мене.
Чим саме? А ви не знаєте?
А я не знаю, я працюю навіть не 2 роки, я не можу вам сказати, чим вона займалася.
Ну, та але 2 роки.
А ви мене до чого підводите?
Та нічого.
Ви якщо мене до чогось підводите, то ви мені кажіть, чим вона займалася.
Повинні знати.
Друге.
Скажуть в кінці.
Нема питання, я вислухаю все, що завгодно. І навіть свій адрес. Друге. Михайло Михайлович правильно сказав, не так просто призначається начальник відділу освіти. Він приїжджає в область і в області оцінюють всі якості начальника відділу освіти. Так як приїжджає заступник один, другий, так як приїжджає голова в Київ, і це погодження вона пройшла. Якщо вона пропрацює на цій посаді і не буде справлятися зі своїми обов'язками, за її роботу Наталія Йосипівна буде відповідати в області. Так, я знаю, що ви зараз мені всі скажете, то, що ви хочете сказати. Савчук Наталія, той Оксана Ігорівна працювала в партії регіонів. То ви мені хочете сказати?
А ви що, це не знаєте, що я маю це вам казати?
Де ви всі працювали, коли була партія регіонів?
Чому йдуть на начальника відділу освіти, коли така мала зарплата? Значить, справді зарплата мала. У школі я на той час мала 3600, я пішла сюди 1400, потім було 2400 і знову 1400. Справді зарплата мала. Не знаю, чому йдуть, але я пішла у зв'язку з тим, що я, маючи певний добробут, хотіла справді, вдома всі здорові. Знаєте, слава Богу, мої діти, чоловік біля мене, не на сході. І хотілося зробити щось добре для людей. Я проходила, хоч Михайло Михайлович каже, що немає ніякого відношення, але ви прекрасно знаєте, тоді був Василь Степанович Дзунза. Я йшла на обговорення до голови районної ради. Зараз це буде, ми зараз це будемо говорити.
Я зараз вам підкажу. Ви вже прийшли тоді, коли ви вже були призначені.
Зараз ви, будь ласка, дайте я висловлю свою думку, а тоді ви.
Я чесно це говорю.
Я проходила, знаєте, в нас закон про люстрацію не відмінений, правда? Наскільки, може, я некомпетентна в юридичних питаннях, бо я не можу цікавитись так, як учитель, але я вважаю, що закон про люстрацію не відмінений. Я проходила люстрацію в Народній раді. Це було до 40 чоловік. Я не знаю, чи був Іван, ні, Омелян Іванович не був на Народній раді. Я проходила, на Народній був. Я проходила люстрацію в громадській організації, де знову ж таки було присутньо до 20 чоловік. Я розумію, жоден директор не хоче піти, залишивши посаду у школі. Але я думаю собі, що серед керівників навчальних закладів, а це може йти заступник, який має 5 років стажу, так, Михайло Михайлович? Будь ласка, якщо я неправильно, ви мені підказуєте. Це може йти заступник із будь-якого навчального закладу. І я думаю, що такі люди, можливо, знайшлися.